Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер тридцять четвертий. Нам треба довести, що сума відстаней від будь-якої точки, взятої всередині многокутника, до всіх прямих, які містять його сторони, є величиною сталою. Ну, тобто, в нашому випадку, що ми будемо говорити? Сума висот трикутників, утворених з оцією вершинкою і сторонами многокутника, є величина стала. Так, ну давайте якимось чином ми принаймні схематично це спробуємо зобразити, а далі там нехай воно вже йде. Тобто ось він, наш правильний многокутник. Далі він там якось пішов. Нехай А один, А два, А три, А чотири. Ну, я думаю, в принципі, п'ятьох буде достатньо. І ось я обираю не центр, да, а якусь абсолютно рандомну точку. Ну, давайте ось цю, скажімо, я оберу. Ось вона, ця точка. М. І так, значить, що я далі роблю? Мені треба довести, що сума відстаней від будь-якої точки. Що таке відстань в геометрії? Це довжина перпендикуляру. Тобто я опускаю перпендикуляр сюди, сюди, сюди. А, ну, можливо, там десь на продовження, тут залежить, звичайно, від трикутника і від того, яку там точку ми обрали. Значить, оці всі перпендикуляри, давайте я тут проставлю букви, оце нехай буде аш один, оце нехай буде аш два, оце там аш три, оце аш чотири, ну і так далі. А значить, що я хочу? Я хочу довести, що, значить, ну, давайте так, якесь F, за F прийму ем аш один, ем аш два, тобто всі оці перпендикулярчики, ем аш ен, у нас же n-кутник, да? А це константа. Ось у нас стала величина. І так, що ми тут можемо сказати? Ну, зрозуміло, що якщо у нас є висоти, а значить у нас мають бути і трикутнички десь. Ну, ось можна поз'єднувати вершинки многокутника із нашою точкою М. І у нас утворюються трикутнички, де основами є сторони нашого правильного n-кутника, а висотами є ось ці перпендикулярчики, суму яких нам треба обчислити. І так, давайте тоді ми запишемо, що ми тут отримали. При цьому, що ще ми можемо сказати? Що ось такі трикутнички, за рахунок того, що точка М точно всередині многокутника знаходиться, сума площ, вона дасть площу всього n-кутника. Тобто, що ми тут можемо сказати? Що, давайте так, оце буде ес один, ось це буде ес два, ось це буде ес три, ось це буде ес чотири. А значить, площа многокутника, чи n-кутника, давайте, у нас дорівнює ес один плюс ес два плюс і так далі, плюс ес ен. Ну, тобто площі ось таких n-трикутників. Ну, чому n? Тому що я тут пропускаю, да, давайте скажемо, що нехай многокутник містить n вершин. Ну, просто для якоїсь визначеності. Тобто не якесь там фіксоване число два, три, чотири, а просто n. N вершин. Там, типу, пункт нуль. Так, значить, його площа у нас дорівнює чому? Ну, що таке взагалі площа, да? Дивіться, що ми хочемо сказати. А я отут поки що, давайте трішечки більше відступлю, бо ми ж знаємо деякі формули для площ правильних многокутників. І нам треба буде одну з них обрати. Але щоб зрозуміти, яку саме, давайте ми трансформуємо праву частину, подивимося, що в нас там буде виходити, ну і яким чином нам треба буде підібрати формулку тут. А значить, що таке ес один? Ну, ес один ми розуміємо, що це у нас одна друга а один а два на ем аш один. Що таке ес два? Ну, це одна друга А два, А три на ем аш два. Ну і що таке площа n? Це одна друга. Отут десь буде там вершинка А Н. Да? Отут буде десь перпендикуляр аш ен. А значить, це буде сторона яка? А Н А один, А Н А один на ем аш ен. Що ми розуміємо? Якщо ми сторону позначимо буковкою А, то у нас виходить, що одна друга і оцих сторін це все спільний множник. Тобто одна друга, тут буде, що таке? А один, А два, А два, А три і так далі, А Н А один, скільки їх штук? N сторін, N кутник же. Значить, А на N і, ну це якби спільний виходить, правильно? Ні, давайте ми не так краще скажемо. А, а оце ми на А замінимо, оце на А замінимо, оце на А замінимо. Нам же треба ось цей множник якось отримати, так? І просто винесемо його за дужечку. Значить, одна друга А, а тут це буде ем аш один плюс ем аш два плюс і так далі, плюс ем аш ен. І так, що ми розуміємо ще ось тут? Ну, це у нас виходить така собі формулка площі n-кутника. І ось якраз той вираз, який нам треба було обчислити, він фігурує ось тут в дужечках в якості множника. Як тепер ми ще можемо обчислити площу n-кутника, щоб що? Ну, це А нам заважає. От якщо б тут ми отримали якусь формулку, де А фігурувала з множником, ми б просто прибрали їх, вони просто скоротились, і отримали б якраз чому там дорівнює ось така сума. Давайте пригадувати, яка з формул, це не тільки многокутника правильного стосується, да, взагалі, от якщо у нас, наприклад, там є, я зараз якусь ілюстрацію зроблю невеличку. От нехай у нас є отут коло, ось, а отут там, скажімо, є якийсь, ну, скільки-то кутник, не знаю. Просто хочу щось помалювати трішечки. Навіть схоже, до речі. От що виходить? Всі сторони рівні, да? Всі сторони по А. А значить, якщо ми візьмемо центр і попускаємо перпендикуляри, то вони ж будуть рівними, правильно? Ну, з відповідних рівних трикутників. А що це за перпендикуляри такі? Якщо вони виходять Ось так до сторін проходять рівні відрізочки і кути прямі утворюють. Ну, зрозуміло, що це радіуси вписаного кола, тобто це R маленьке. Тобто, насправді ми можемо сказати, да, що площа отут n-кутника, це що таке? Це одна друга А на R, і таких штук у нас скільки? Одна друга А на R це от такий, ну скажімо, о, отакий, да, трикутничок. А їх у нас скільки? Скільки сторін, стільки і трикутників, значить на n треба помножити. Тобто ось це одна друга А R на n. І так давайте дивитись. Ліва частина, права частина. Що тоді ми скажемо про M H один, M H два, ну тобто про ось цей наш вираз, про ось цю нашу суму. Можна було F записати, да? Що це таке? Одна друга А в нас скорочується, залишається R на N. Тобто радіус вписаного кола на кількість вершин, ну чи кількість сторін. Яким було міркування? Якщо обирається якась точка, цей мотив нам вже добре знайомий. Якщо обирається якась точка і опускаються перпендикуляри, значить треба розглянути, на які трикутнички у нас ця точка розбиває наш многокутник. От подивились, ці трикутники, в яких основами, ну чи сторонами, до яких проведені перпендикуляри, це сторони многокутника, тобто вони рівні. А перпендикуляри, якраз таки, якщо тут погрупувати, повиносити за дужечку, виходить це те, що треба було знайти. Нашу суму ось цю. Далі думаємо, яку формулу площі многокутника використати, щоб ось цей множник А якось прибрати. Розглянули такий многокутничок. Подивилися, що перпендикуляри з центра многокутника до сторін – це радіуси вписаних кіл. Ну і ось ця ашечка у формулах тут фігурує в кожній площі. Одна друга А Р – це площа одного трикутника, оскільки їх n штук, треба ще n разів їх взяти. Ну а далі просто одна друга А скорочується і виходить, що наша сума – це радіус на n, а це константа. Ми ж бачимо, що це ніяким чином не залежить ні від точки М, ні від, а, там, ну насправді від сторони многокутника воно залежить, чому? Тому що радіус залежить, да? Але величина ця є постійна, вона не змінюється ніяким чином, це там не функція, це просто постійна величина. Дали многокутник, і для многокутника оця штука фіксована, тому що радіус однозначно враховується, ну і кількість вершин, звичайно, також однозначно враховується. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.